Вітаю, друзі! Сьогодні я продовжую читати свої вірші із циклу «Хроніки війни». Цей вірш я написала дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року і присвятила я його герою морпіху Глібу Стрижко. Послухайте, будь ласка. Його дістали у розібраному стані. Так він сказав. Поламаний весь, зуби, щелепи, таз, і на очах всіх рани, нема живого місця. Та він боєць. сімнадцять днів в полоні. Хто ще зможе все це стерпіти? Але він терпів. Замість знеболення держись, дружок. І нічого, нічого більше, лиш ненависть до братів. І так сімнадцять днів. Пекельний біль, мука і злість, та він, морпіх, не зломиться ніколи, а далі дві доби везли кудись. В Донецьк, у Таганрог, у Крим, у невідомість. І у газельку на носилках занесли, водій заходить. Хлопці, ви вже вдома, ви в Україні. І рікою сльози полились, нерви не витримали, і відчулась втома. Три операції. А Гліб усе жартує, що із заліза і титану зроблений вже він, ще більш незламний, вже вставать планує, у нью-балансах прогулятись в нього ціль. Так, буде він ходити, і очі також бачитимуть вже таких, як Гліб, ніколи не скорити, не зломляться. Хвороба відійде. Герой. Так, які ж ви всі герої, сини і дочки нашої землі, ви ставите умови своїй долі. Наперекір всьому виходите живі.